Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Нас попросили підготувати агрогороскоп посадки полуниці на вересень 25-го року, час київський. Називають багато хто клубнікою, але по-правильному полуниця. І щоб ви знали, суниця, полуниця, все це одне й те ж, і гарні періоди для посадки цієї рослини у нас зараз будуть в агрогороскопі. Отже, на вересень 25-го року ми самі теж плануємо деякі періоди використати для посадки, пересадки, посадки розсади полуниці. Козоріг, зростаючий місяць, перший період 2 вересня з 8 години ранку до кінця доби, дуже гарний час. 3 вересня всі 24 години, 4 вересня з 0 годин до 12 години дня. Далі буде місяць без курсу, тому, будь ласка, завершуйте цю посадку до 12 години дня. Наступний період після великої перерви у нас буде в Тільці при спадаючому місяці 11 вересня всі 24 години, 12 вересня з 0 годин і до 21 години 30 хвилин. Далі вже будуть працювати енергії початку місяця без курсу, тому не використовуємо той час і тим більше вже дуже рано темніє. На жаль, близнюки, які є покровителями полуниці, нам дають можливість тільки один день працювати, але завчасно повинна бути зволожена земля. 13 вересня з 7 години ранку до кінця доби можна висаджувати розсаду полуниці, а от 14 не використовуємо, тому що це буде доба переходу місяця із третьої у четверту фазу. Рак, спадаючий місяць 15 вересня починається з 9 години, сприятливий час для посадки цих дуже важливих і цінних рослин. З 9 години до кінця доби і 16 вересня всі 24 години. На 17 не плануйте, тому що там уже період місяця без курсу. Гарний довгий період в Скорпіоні при зростаючому місяці можна висаджувати розсаду полуниці. 24 вересня з 14 години дня починається до кінця доби, 25 вересня всі 24 години, 26 вересня з 0 годин до 19 години вечора. Там знову ж таки будуть несприятливі далі енергії, ми не використовуємо. І ще буде один день, але не повний. Це у нас буде декілька годин. 30 вересня в Козерозі теж гарний час для посадки полуниці. З 15 години дня починається до кінця доби. 29-го ми не використовуємо Козерозі, тому що це буде перехід місяця з першої у другу фазу. І він завершиться до 15 години 30 вересня, тому ми тільки після 15 години 30 вересня можемо використовувати для того, щоб пересадити, посадити розсаду полуниці.
Полуниці, суниці, клубніки, як ви говорите всі. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На вашому екрані весь аграрний гороскоп посадки полуниці на вересень 2025 року. Гарної погоди, доброго вам здоров'я! І хай ваша полуниця вас порадує своїм гарним виглядом, здоровим виглядом і в наступному році подарить гарний врожай вітамінних ягід. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.